Вітаємо в прес-центрі медіагрупи «Накипіло». 2 квітня в Харкові відбулася акція до Дня поширення інформації про аутизм. І ми запросили сьогодні в гості до нас Андрія Касімова, директора благодійної організації «Паралельні світи», та Альону Пєхарєву, завідувачку кафедри спеціальної педагогіки і психології та інклюзивної освіти комунального закладу Харківська гуманітарно-педагогічна академія Харківської обласної ради. Прошу, пане Андрію, розкажіть нам, будь ласка, про вашу благодійну організацію, як ви створилися, і надалі розкажіть, будь ласка, про ваші проекти, колаборацію з кафедрою спеціальної педагогіки і психології та інклюзивної освіти.
Добрий день, всіх вітаю, друзі. Наша організація заснована батьками дитини з аутизмом. Тобто і назва «Паралельні світи» з цього виходить. Це не спіритизм, не які там інші. В нашому фонду вчора було 6 років. Тобто, ну, якби ми набули досвіду як батьки, дивилися, чим ми можемо бути корисні, самі питали, намагалися отримати допомогу, але було складно і вирішили, що така організація повинна бути. Тобто основна наша діяльність – це допомога дітям з аутизмом. І до цього дня ми готувалися до 2 квітня, тобто ми підготували, ми закупили дерево велике, нам дали дозвіл Харківзеленбуд і дозволили вибрати чудове місце напроти дитячої площадки. Це, ну, щоб якщо в когось виникнуть такі ж питання, в молодих мам або ж просто нормотипових дітей, і вони будуть знати, що є такі діти. Тобто, ну, на жаль, вони не відвідують такі загальні місця. Це один був напрям вчорашнього дня. Другий напрям – це піша хода. Тобто наші волонтери, ну, ми запросили батьків і дітей, щоб були всі в блакитному, і ми пройшлися від парка Стрілки до парка Шевченка. Тобто по дорозі роздавали листівки. Це якби основна інформація про стан, про аутизм. І закінчили ми день це зустрічю з лікарем Комаровським, а також з фахівцями академії та фахівці ЄРЦ. Тобто були, ну, скажімо, два етапи зустрічі. Тобто Комаровський перший етап, а другий вже ми обговорювали свої насущні питання.
Так що я передаю слово Альоні, і вона розкаже свій внесок <laughs> в вчорашній день.
Дякую, добрий день. Що стосується нашого внеску, ну, взагалі, академія, в якій я працюю, це насправді один зі старіших закладів України, хоча мало хто про це знає. Організована вона була в 1920 році, у цьому році в нас вже 105-річчя, як ви розумієте, і дуже багато років поспіль ми працюємо саме в сфері освіти дітей з порушеннями психофізичного розвитку. Я зараз завідую кафедрою спеціальної педагогіки і психології та інклюзивної освіти. Кафедра працює з 2012 року. Тобто вже, ви розумієте, багато років ми приділяємо питанню цій проблемі. Як ми взагалі прийняли участь тут разом? У нас на кафедрі працює багато фахівців, фахівців-практиків і, зокрема, людина, яка нас об'єднала, це наша викладачка Наталя Сергіївна Івашура, яка також працює, зокрема, разом в різних інших проєктах, і вона якраз запропонувала об'єднати зусилля, тому що сьогодні і нашим студентам дуже важливо мати практичні навички. І дійсно, ну, більшість таких проєктів – це зазвичай батьківські проєкти, тому що батьки самі, як сказав вже Андрій, організовують для своїх дітей щось. І ми з радістю прийняли участь, підписали договір про співпрацю. Вчора був перший спільний заход і планується ще друга частина. Це частина буде практичного спрямування, вже там будуть практичні заняття з дітьми. Це буде арт-терапія, музична терапія, планується 8 занять різних напрямків. Що стосується музичної терапії, я думаю, ні для кого взагалі не секрет, що музика впливає на розвиток дітей і впливає на розвиток і дорослих, і неважливо, це нормотипові діти або діти з аутизмом. Інший напрямок – це буде арт-терапія, зокрема ізотерапія, малювання. Тобто це буде ліплення, аплікація, малювання. Ми так вже склали розклад занять, склали теми, які будуть. Дуже важливо, що це у вигляді тренінгу, і це, зокрема, соціалізація, якій сьогодні так не вистачає дітям, тому що ви знаєте, що навчання відбувається онлайн все, а навчання дітей з аутизмом онлайн дуже важко. І вчора навіть, коли обговорювали вже на другій частині якраз питання загальні, то батьки якраз і казали про це, що онлайн дуже важко соціалізувати дітей. Тож я думаю, що такий проєкт і такі заняття, вони будуть корисними дітям в першу чергу, ну і нашим студентам, які будуть отримувати практичні навички в якості волонтерів у цьому проєкті.
Дякую. Давайте ще наголосимо на тому, так, що діткам, наприклад, з аутизмом, так, що їм важко даються зміна якихось обставин та там умов, і тому дуже важливо саме працювати з ними офлайн. Правильно я розумію, так?
Правильно, так. Офлайн набагато краще, бо і інформація засвоюється краще, і соціалізація відбувається краще, дійсно.
А скажіть, будь ласка, пане Андрію, чи можете ви так приблизно якісь надати статистичні дані, ну, чи там з вашого досвіду, так, чи багато сімей виїхало ну, під час повномасштабної війни з Харкова, саме діток з дітками з аутизмом?
Ну, я повністю не володію цією інформацією, але можу по своїм друзям, по знайомим сказати, що більше половини, це десь 60% виїхало. І десь оці 60% це виїхали за кордон. І залишились 40%. Тобто 40% це теж, якби, вони не в Харкові знаходяться. Частично це область або ж Україна. Тобто із-за того, що, ну, стани повітряної тривоги, все, да, діти привикають, але в них є тривожність і, скажімо, це змінює їхні плани, їх розпорядок дня.
На жаль, так, зрозуміло, дякую. Розкажіть, будь ласка, ось вам уже 6 років виповнилося. Розкажіть, будь ласка, про ваші проекти, які вже вдалося реалізувати протягом цих років.
Один із проєктів це був «Донори дітям». Ми запрошували донорів плазми крові, донатити плазму. У нас стояв банер, у нас стояла скринька, у нас було розрахунковий рахунок, тобто по прийому ну, благодійних внесків. Що цей проєкт нам дав? Він дав нам можливість підтримки нашого, ну, простору, який у нас на той час діяв. Тобто це орендна плата, це, ну, роздаткові матеріали. Тобто ми проводили там арт-терапію, музичну терапію, вивозили дітей з батьками на природу, тобто робили якісь проекти, виставки робили картин. Тобто це у нас простор був у вигляді галереї картинної. Тобто і дітям було цікаво, і всім, хто заходив до нас в гості теж. Так що це такий значний проєкт. Потім у нас був проєкт по батьківському руху. Ми намагалися об'єднати батьків, чоловіків, дітей з інвалідністю, саме тих чоловіків, які не кинули сім'ї, які опікуються. Але, на жаль, це складне питання, і зараз ми його хочемо, ну, поновити.
Щоб залучати більше, так, батьків до виховання цих діток.
Так.
Дякую. Розкажіть, будь ласка, про колаборації, можливо, ваші там з іншими організаціями по Україні чи в Харкові та області. З ким вдавалося попрацювати?
Саме ще, ну, Я можу тільки сказати, що нам вдалося, не знаю яким чином, але вдалося маленькій організації через всесвітньо відомий американський благодійний фонд PepsiCo залучити через київську організацію Foodbank продуктову допомогу, що ми, ну, скажімо, 9 місяців ми купували продукти і годували 5 населених пунктів на кордоні з Росією. Тобто це колаборація Мирного неба, це колаборація PepsiCo, це колаборація Фудбенку. І ми там маленькі, якби, ну, ми самі з Липецької громади зареєстровані, і от ми, ну, зробили такий, я рахую, це дуже величезний внесок для наших розмірів. 9 місяців, 600 людей, 5 сел отримували почти щодня гарячу їжу. Тобто,
А скажіть, будь ласка, ви і зараз же так надаєте якісь набори допомоги саме сім'ям з дітьми з інвалідністю?
так, зараз у нас є грантовий проєкт, це основна наша зараз діяльність. Вона передбачає 7 наборів впродовж 8 місяців. Це засоби гігієни, засоби для чистки будинку, теплий набір, постіль, подушки, ковдри, набір енергоефективності, повербанк, ліхтарики з сонячними панелями. Потім, що ще таке виходить, і набір для дівчаток, набір гігієнічний для дівчаток. То, що, ну, скажімо, дівчатка, які там 13-12 років, їм важко слідкувати за особистою гігієною, вони, ну, не знають, не розуміють, або ж, ну, якби. І ми зробили такий набір, що, ну, якби батькам полегшить набагато цей лад. Це те, що основне по грантовому проекту. В нас є партнери, які нам допомагають одягом, допомагають продуктовими наборами, допомагають вітамінами. Ми отримали вітаміни. Тобто не забувають про хвостиків наших. Тобто, да, не багато, але деяким сім'ям ми допомагаємо, і те ж саме ми возили ну, в ті села, які були деокуповані. Тобто партнерство завжди вирішує, ну, якби нагальні питання і, ну, наших сімей. І тут, що я хочу сказати, дуже, скажімо, якщо була деокупована громада, було набагато простіше працювати. Тобто всі знають, що там є потреби. Потреби в Харкові дітей з інвалідністю, родин з інвалідністю, ну це якби, це треба ще постаратися знайти цю допомогу і доказати, що вона потрібна їм. То, що більшість іде на заняття, більшість іде на, ну, на життя. Так.
Зрозуміло, пане Андрію, розкажіть, будь ласка, ще про вашу команду, вашої благодійної організації «Паралельні світи», так? Хто ці люди і про волонтерів теж скажіть декілька слів, будь ласка. І взагалі, як можна долучитися, можливо, до вашої команди чи в якості волонтера?
Наша команда сформована, скажімо, ще до війни. Це наші друзі, які там, ну, або ж батьки були, тобто приймали участь в наших заходах, допомагали чимось, транспортом допомагали. Зараз деякі, на жаль, із-за того, що втратили бізнес, вони без роботи і вони намагаються нас підтримати. Тобто це костяк нашої команди. Моя сім'я і плюс друзі. Волонтери це, от, скажімо, з вчорашнього дня в нас потужна команда волонтерів з'явилася з Альониної подачі, скажімо так, з Наталією і Альониною. Всього у нас порядка 30 волонтерів. Але це при таких масштабах, якщо є допомога, є кому допомагати. Тобто, ну, волонтери, студенти, просто батьки дітей з інвалідністю. Є сім'я виїхала, батько не може виїхати, він нам допомагає. Тобто, ну, це наші друзі. Долучіться, ви можете написати на сторінку нашу. Якщо ви можете, ну, бути чимось корисним, ми вам скажемо чим. Ну, будь ласка, ми всіх чекаємо, приходьте, будемо разом допомагати.
Пані Альона, тоді до вас ще питання. Скажіть, будь ласка, розкажіть про ваш досвід безпосередньо роботи з дітками з інвалідністю, так, і про досвід, можливо, ваших студентів, чи наскільки вони ініціативні, наскільки вже вони, можливо, були залучені в подібні проекти?
Що стосується студентів, студенти дуже різні, насправді, я вам скажу. Ті дівчата, хто зараз виступив в ролі волонтерів, вони дуже ініціативні, їм дуже цікаво, вони хочуть допомагати, вони хочуть включатися. Але в цілому сьогодні є така проблема в Харківській області. Я думаю, що це не тільки в нашому закладі, а, зокрема, у всіх. Навчання, по-перше, онлайн, тому дуже мало студентів дійсно знаходиться в Харкові, і залучити їх як волонтерів, які можуть кудись прийти, це важко. А по-друге, в цілому є така проблема, що не всі хочуть до Харкова вступати, тому що рано чи пізно їм доведеться сюди приїхати, а вони не готові, можливо. Що стосується от волонтерської роботи, то в цілому дуже цікаво студентам. Що стосується практичного досвіду взаємодії, то сьогодні такого досвіду мало. Якщо, скажімо, коли ми навчалися офлайн, ми там ходили один раз на тиждень на практику, і всі, без виключення студенти, вони обов'язково взаємодіяли, проводили заняття, тобто вони мали дуже ґрунтовну підготовку, скажімо так. Зараз ми намагаємося вийти з цієї ситуації, ми залучаємо партнерів, ми як волонтери кудись ходимо, ми водимо їх на екскурсії, ми співпрацюємо з різними організаціями і Це проєкт для дітей перший, але от минулому році у нас були проєкти там, де ми приймали участь саме викладачі, і ми навчали батьків, навчали викладачів. Також грантова діяльність ведеться, і такі проєкти, вони інколи бувають, і ми з ними співпрацюємо. Ну, на сьогодні взагалі така проєктна діяльність, на мою думку, це якраз те, що тримає на плаву взагалі всю сферу і освіти, ну, в тому числі. Тож я думаю, що участь у проєктах в якості волонтерах – це для всіх, не тільки не для студентів, це дуже корисний досвід, дуже цікавий досвід, і це велика допомога організаціям. Тож, якщо є у вас можливість і бажання, то залучайтеся, звичайно, як волонтери до будь-яких організацій.
Дякую. А можливо, ви підкажете, якось, можливо, треба пройти, я не знаю, якесь там коротеньке навчання чи хоча б консультацію, так, щоб от, ну, наприклад, я, якщо захочу прийти на якийсь ваш захід, щоб ви мене проконсультували щодо якихось особливостей там спілкування з дітками, там, з різними, там, ну, наприклад, з аутизмом.
А якщо ви хочете просто як волонтер прийти, то в цілому обов'язкового навчання не потрібно. Але, звичайно, ми проінструктуємо, тому що всі ці заходи, які плануються, вони плануються під керівництвом викладачів. Зрозуміло, що студентів, які ще не мають освіти, навіть якщо у них дуже багато ентузіазму, то якось їх треба проконтролювати. То, звичайно, будуть фахівці практики досвідчені, які працюють вже багато років з дітьми з інвалідністю, з дітьми з аутизмом, і логопеди, і дефектологи, і музичні терапевти. Тобто програма, вона насичена не тільки волонтерами, а ще й фахівцями. А якщо приходить до нас, то, звичайно, ми надамо консультацію, але якщо ще цікаво комусь, то можна пройти підвищення кваліфікації, наприклад. У нас в закладі також є така можливість, є різна кількість годин, різна тематика, вся ця інформація є на сайті. <clears throat> І сьогодні, насправді, дуже активно залучаються люди до таких курсів підвищення кваліфікації. Вони короткотривалі, але вони дають базові знання про інклюзію, про особливості взаємодії з дітьми, як ви сказали, про особливості їх там сприйняття, мислення. Тому є і така можливість. Можна звернутися і до нашого закладу, в частності, і отримати ось такий сертифікат про те, що ви пройшли курси. Ну, але, звичайно, більш цінно це не сертифікат, а знання, які ви отримаєте.
Так, звісно. А як довго вони тривають, ці курси?
По-різному, в залежності від кількості годин. Якщо вам потрібна там величезна купа 120-180 годин, то, звичайно, це буде 1,5-2 місяці. 30 годин ви можете пройти набагато скоріше. Тож в залежності від ваших потреб і запитів.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, ви ще сказали, що студенти там щотижня, та, проходили практику. Це ви безпосередньо вже з дітками спілкувалися?
Так, з дітками.
Що це були за заняття, як вони відбувалися?
Ну, взагалі, у нашому закладі дуже багато приділяється уваги саме практичній підготовці. Це вирізняє нас з інших, і тому нас часто обирають, бо це є перевага, коли ти навчаєшся. А як відбувається? Ну, наша практика в цілому регламентується внутрішніми документами раз на тиждень. Студенти не тільки нашої спеціальності, всіх взагалі, вони ходять в заклад освіти. Це або дошкільний заклад, або школи. Ну, в нашому випадку це спеціальні школи, це школи-інтернати.
Це інклюзивні школи, і вони виконують обов'язки ті, на які вони вчаться безпосередньо. У наші дівчата, вони ходили і вони виконували обов'язки вчителя-дефектолога. Вони проводили заняття з дітьми. Вони, спочатку, звичайно, налагоджують стосунки, знайомляться, розуміють, як взаємодіяти з дітьми. Бо, чесно скажу, дівчата, які приходять на першому курсі, приходили раніше в заклад, їм це було стресово, бо важко і багато дітей, і ти не розумієш, що робити. Але потроху вони включалися, і дуже важливо і цінно для мене, як для завідувача і взагалі як для фахівця, що більшість з них працює за фахом. Вони працюють в приватних центрах, в державних центрах, не тільки в Харкові, не тільки в Україні, але вони дійсно люблять цю роботу і вони працюють і допомагають дітям.
Дякую. Тоді що ж, мені залишається тільки подякувати вам за вашу роботу, і ми бажаємо вам розвитку вашому проєкту, і нехай він переросте в щось більше, ніж просто чергова колаборація. І чекаємо запрошення на ваші виставки і інші заходи спільні. Я так розумію, до речі, можемо ще сказати, в червні відбудеться виставка. Розкажіть, будь ласка, про неї.
Підсумковий етап цього проєкту, який ми от з Андрієм реалізуємо, це буде виставка дитячих робіт дітей, які будуть учасниками проєкту, які будуть проходити заняття, і в рамках кожного заняття ми будемо робити якусь роботу творчу, яку ми потім виставимо на виставку. І в червні завершується заняття, тож, звичайно, буде ще анонс, але запрошуємо всіх бажаючих і волонтерів, і просто тих, хто зацікавлений, прийти на виставку, побачити, що зробили діти, які вони творчі, які вони креативні, які вони молодці. І подивитися, що ці діти насправді такі ж самі, як і інші, якщо у вас є якісь упередження ще до сих пір на цей рахунок.
Дякую. Так, будемо ламати ці стереотипні упередження, як ви сказали, так, безумовно. І чекаємо запрошення, обов'язково анонсуємо цю подію у нас на сторінках «Накипіло». Дякую вам.
Дякую.